Хмельницький прощається із волонтером Олексієм Сапаровим. Його серце зупинилося внаслідок хвороби 12 лютого.
Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки.
Це одне із перших інтерв'ю, яке Олексій дав нашому телеканалу. Знаний у Маріуполі бізнесмен, він залишив усе і з сім'єю переїхав до Хмельницького на початку 2022-го.
Папа моєї мами родився у городі Проскурів. Тобто це родина по діду в мене. От, і у нас не стояло вибору, куди їхати.
Перше, що Олексій Сапаров зробив на новому місці, це почав допомагати таким, як сам. Із дружиною відкрили хостел для людей, котрі постраждали від російської агресії. Антон Білай, керівник релокованого до нашого міста Маріупольського будівельного фахового коледжу, не був знайомий із Олексієм до повномасштабної війни. Лише чув про його успіхи у бізнесі. Але за останні 3 роки, каже, вони стали справжніми друзями.
Завжди був готовий прийти на допомогу. Людина, яка дуже часто нехтувала собою заради блага інших. Це і той хостел, який вони разом з дружиною відкрили на початку війни. Це і гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам. Я дуже пам'ятаю, як він зробив дуже велику роботу для допомоги людям з Херсонщини після підриву дамби. І, якщо чесно, я не вірю.
Громадську організацію, яку заснував у Хмельницькому, Олексій Сапаров назвав «Наш вибір Україна». І крім гуманітарної, надавав вимушеним переселенцям психологічну та допомогу із працевлаштуванням. Також волонтерив для війська. Його знали тисячі.
Він, маючи можливість виїхати за кордон, він цього не зробив. Вся його сім'я залишилася тут, і це для мене величезний показник його відношення до країни. Він один із тих, хто з першого дня, коли ми почали проводити акції «Поверніть героїв з полону», виходив з нами разом зі своєю сім'єю, з прапорами Маріуполя. Порядний, хороший сім'янин, вірний своєму слову, людина, яка багато що могла би зробити для країни, для громади.
У 2023 році Олексій Сапаров відкрив у нашому місті пекарню-кав'ярню. Тут готують для хмельничан смаколики, зокрема фірмову маріупольську булочку із м'ясом та гарбузом. У пекарні працювала вся сім'я Сапарових, і нині син обіцяє продовжувати справу батька.
У многих людей есть отцы, а у нас был именно папа. Самый справжній, і для него віра в свою сім'ю, в свою справу була прям неймовірна. І єдине, що я йому, ну, напевно, останнє пообіцяв, то це тримати все під своїм контролем. Ми всю свою життя будемо рядом з ним і відчуваємо, що він рядом з нами.
Ми просто, пап, я знаю, що ти бачиш, ми тебе любимо.
Олексію Сапарову був 51 рік. Після перемоги він планував відбудовувати Маріуполь, адже понад усе вірив в Україну.
Мені діточки з Сум подарили каску радянську ще, на ній нарисовані, вони сказали, Маріуполь як розбита будинки, а зверху цвітуть сади. Я думаю, в Україні те ж саме буде.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.